Женя, я тобі щойно сказала, вони занадто великі, Жень.
Диви, це не вони в тебе занадто великі. Це ти в них занадто худа. Якщо тобі потрібне навантаження на хребет менше, то ми можемо просто тобі хребет укріпити. Або можемо другий отак вшить, отак по полосі, по колготкам, отак, раз. І все, і буде красиво, Іра.
Що за маячню ти несеш, Жень?
Яку маячню, Іра? Я заради них на тобі женився, Іра. Е, заради тебе на них... Коротше, неважно. Цей, заплутала мене.
Стоп, Женя, важно. Ти казав, що на першому побаченні ти закохався в мою посмішку.
Так. Але ж вони мені тоді посміхалися, Іра. І пам'ятаєш, коли ти мене знайомила з батьками, ми сиділи за столом, і я казав, що вони мені дуже подобаються, що вони пасують один одному, і що я хочу частіше з ними бачитися, Ір.
Так. Так.
То я ж не про батьків казав.
Жень, ну, ну зрозумійте, нарешті, ну, мені, ну мені з ними просто ну, не, не, ну, невиносимо вже, понімаєш? На дворі жара, сонечко, спека, а в мене нозі мерзнуть в тіньочку. Женя, мені щоб... У мене білизна такого розміру, щоб забити стиральну машинку, два бюстгальтера достатньо, понімаєш? А сохнуть вони, Женечка, довше, ніж пуховичок на батареї. Решті-решт, мене дістало, що сусідські діти називають мене не тьотя Іра, а тітя Іра.
Значить так, ти самостійно не можеш приймати це рішення, тому що ми одружені.
Що це значить?
Це значить, що це наше спільно нажите майно.
Жень.
Що, Жень? Як можна... Диви, це єдина частина тіла на, на твоїй фігурі, до якої нема претензій, що воно велике. Е, Люба моя, любі мої! Любі мої, як їх можна зменшувати? Вони ж ідеальні, Іра.
Ідеально. Женечка, ну якщо вже про ідеальні, то жіноча грудь має поміщатися в ладоньку, понімаєш?
Я ладоньку збільшу.